Реп проти інді-року. Гурти з такими музичними жанрами змагалися у фіналі ювілейного 10-го фестивалю «Koza Music Battle». Упродовж місяця 16 колективів з різних куточків України виступали на сцені творчого кластеру "Na poshti" в Тернополі, щоб визначити найкращого. Для прозорого та чесного суддівства на кожному етапі змінювали склад журі. Тож до головної сцени фестивалю пройшли два учасники – львівський гурт «Робаний Йот» та «DAKAYAK» з Чернігівщини.
На щастя, цього разу в нас немає оцих, знаєте, негативних коментарів, а то щороку завжди є ображені, так? Все корумповано, все куплено, не так. Цього разу навіть гурти, які не проходять далі, вони дуже професійні, вони цінують, вони розуміють, вони дякують за можливість бути тут на сцені.
Отримати задоволення від фінальних виступів учасників зібралися більше сотні людей. Першими увагу тернопільської публіки захопили львів'яни, які виконали головні пісні зі свого репертуару у жанрі інді-рок.
Тому я в неї думаю, стеля в моїй кімнаті тріщинами минулого говорила, лежа годинами поспіль, втрачаючи сенс і так чекаючи диво.
Другими на сцену вийшли DAKAYAK із невеличкого містечка Варва, що на Чернігівщині. Впродовж конкурсу хлопці підкорювали публіку своїм репом, а у фіналі підготували перформанс та змусили танцювати всіх.
Помер диван, диван, помер диван, помер диван, диван, помер диван, помер диван, диван, помер диван, диван, помер диван.
Цього вечора переможців визначали зіркове журі у складі української співачки Катерини Павленко, генеральної директорки музичної платформи на її основі Діани Дадонової та переможця першого фестивалю «Koza Music Battle» музиканта і військовослужбовця Тараса Бріля.
Ну, якщо чесно, це було одноголосне рішення. Ми дуже синхронізувалися з журі, і переможцем цьогорічного Koza Music Battle став гурт DAKAYAK!
Пакет БМВ виграли і отаку бумажку.
Таке БМВ.
На бумажці написано 100 тисяч гривень.
І фломастером DAKAYAK, бо переможця ніхто не знав, того, скоріш за все.
<laughs> Чесно, в шоці, не очікували, ми навіть не думали, що ми в чвертьфінал перейдемо, блін.
Ну, насправді, да, те, що ми так далеко зайшли, я, якщо чесно, вже не надіявся на перемогу, але це дуже круто.
Це, грубо кажучи, те, що ми робили 5 років, це нам подячило насправді.
Ну, да.
Переможці фестивалю отримали грант на суму 100 тисяч гривень. Ці гроші вони зможуть витратити на запис власного треку і промо-ролику.
У нас є заготовки, тому я думаю, Швидко ми виберемо, який саме трек і як буде це все відбуватися.
Підписуйтесь на сторінки DAKAYAK, і ми напишемо, що за 100 тисяч ми оцей трек іменно зробили.
100%.
Я, до речі, вперше бачила гурт, який сьогодні переміг. Я спеціально не слухала ніякі записи. Коли я виступаю, мені дуже важливо, щоб публіка кайфувала. І сьогодні я дивилася, під кого публіка більше кайфувала, <laughs> за того я і віддала свій голос.
Це чисто такі щирі перші враження від побаченого і почутого. Я на них і орієнтуюся. Вони вже на рівні ось цього фіналу продемонстрували, наскільки вони круто працюють з натовпом, наскільки їхній матеріал підходить і знаходить відгук у молоді.
10-й всеукраїнський фестиваль неформальної музики «Koza Music Battle» пройшов успішно, кажуть організатори. Його учасники заявили про себе, отримали можливості для розвитку, а найголовніше – знайшли нових прихильників.